Kia Niro 2020 року, автомобіль, який був виставлений в телеграм-канал, що прямує в дорозі, тільки автомобіль отримав, людина одразу забронювала дану автівку. Це в нас Kia Niro 2020 року на максимальній комплектації, 64 кВт батарея. Автомобіль у нас вже рестайловий, трьохфазний. Зроблений у нас тут такий антихром, так би мовити. Тут в них всі йдуть голубі, а попередній власник собі зробив чорний мат. В дуже класному темно-синьому кольорі автомобіль. Присутній у нас безключовий доступ, датчики сліпих зон, електрорегулювання водійського сидіння. Такий гарний збережений автомобіль. Є в нас підігріви, вентиляція сидінь, підігрів руля, безпровідне зарядне, клімат-контроль. Така збільшена оновлена мультимедія, є Kia Connect, що є можливість керувати автомобілем з телефону. Амбієнт підсвіточка, 115 тисяч рідного пробігу. Тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, це всі асистенти в автомобіля присутні, є також підігріви заднього ряду сидінь. Автомобіль вже розмитнили, сертифікували. Є дві зарядки, одна від станції, друга від розетки. Зараз буду доставляти даний автомобіль в місто Одеса до нового власника. Ціна на даний автомобіль складала 16 700 євро. Так що, друзі, кого цікавлять електромобілі, є також можливість доставки прямо до вас додому. Кого цікавить, телефонуйте.